Радий знову вітати вас на Житомирщині. Ми побудували міцне партнерство, яке дозволило реалізувати низку критично важливих для дітей проєктів. Завдяки підтримці ЮНІСЕФ Житомирська область стала майданчиком для впровадження ініціатив, які згодом були успішно масштабовані на інші регіони України. Саме з нашої області стартувала універсальна прогресивна модель домашніх візитів до сімей з дітьми віком до 3 років. Лише на Житомирщині цю послугу отримали вже понад 2000 сімей. Для підтримки роботи цієї моделі та медичних працівників, що її надають, передано 5 автомобілів та набори для медичних сестер. Деякі проекти, що нам вдалося реалізувати спільними зусиллями, взагалі є унікальними. Наприклад, підтримка родин з дітьми, батьки яких загинули внаслідок війни. Житомирщина є однією з 10 областей, де за підтримки ЮНІСЕФ впроваджується мінімальний інтегрований пакет соціальних послуг для сімей з дітьми. Меморандум про взаєморозуміння, підписаний шістьма громадами нашої області, дозволив надати значну матеріально-технічну допомогу та організувати психосоціальну підтримку для дітей та їх родин в такий надскладний час. Також в області функціонують два кабінети психосоціальної підтримки при пологових відділеннях, відремонтовано та мебльовано три центри реабілітації, один з яких вже працює в Житомирі. Область також активно розвиває сімейні форми виховання, зокрема патронатної сім'ї. В цьому контексті варто згадати про співпрацю з організацією «Партнерство кожній дитині», яка відіграє важливу роль в системі підтримки сімей та захисту прав дітей. Сьогодні ви активно співпрацюєте в проєктах з розвитку сімейного патронату. Підтримуючи сім'ї в складних обставинах, надаючи консультації та ресурси, організація допомагає запобігти розлученню дітей з батьками та зменшує кількість сиріт. Вони не тільки активно просувають ідею патронату, але й забезпечують його практичне впровадження від навчання та підготовки патронатних вихователів до їхнього всебічного супроводу та підтримки під час роботи з дітьми. Сьогодні до цього значного переліку наших спільних проєктів доєднається новий центр для сімей з дітьми в Житомирі. Це ще один важливий крок в підтримці родин з дітьми. Центр надає сім базових послуг, зокрема денний догляд для дітей з інвалідністю, раннє втручання, психосоціальну підтримку та соціальний супровід сімей. Фахівці центру вже надали 37 послуг. Дякуємо за підтримку та співпрацю. Ми цінуємо партнерство з ЮНІСЕФ і впевнені, що разом нам вдасться реалізувати ще багато важливих проєктів для дітей Житомирщини.
As you mentioned, Better Care reform.
Реформа кращого догляду та Better Care – це дійсно є флагманським напрямком, флагманською реформою для уряду України. Це так само є частиною євроінтеграційного процесу для України. І дійсно Житомирщина внесла вагомий вклад в цей процес. Зараз Ми розширюємо цю реформу, ми вже говоримо не про 10, а про 15 уже регіонів.
Jointly work together with you in use at the
Наразі наше партнерство виходить на такий досить інший рівень.
bigger scale, but most importantly, contribute to the EU accession.
Що я маю на увазі? Всі наші спільні інвестиції, те, що ми інвестуємо, ми маємо заохочувати громади і органи місцевого самоврядування, щоб вони інституалізували всі ці проекти, всі ці ініціативи і реформи.
I think we're entering very new era of our partnership, where all our joint investments will need to be taken to a different level.
А ми, звичайно, спробуємо залишитися і надалі критично важливим партнером для вас.
Encourage Hromadas and local authorities to the maximum that process, and we'll continue engaging with you.
Ми будемо намагатися по максимуму долучатися до процесу залучення ресурсів. Тут таки нам потрібно спільно з вами працювати і з партнерами, і донорами для того, щоб дійсно сюди залучати більше ресурсів.
We will do our best to continue leveraging resources to Zhytomyr.
Ну і сьогодні, ви знаєте, що ми з вами будемо офіційно відкривати новий центр підтримки сімей з дітьми, який є ще одним підтвердженням нашого потужного партнерства.
This is where we can work hand in hand together with you to reach out to partners and donors and mobilize even more resources. А також раннього розвитку.
Ключовий посил – це те, що ми не припиняємо наше партнерство і нашу підтримку і допомогу.
So in a nutshell, my key message today is that we are not
Ми навпаки її зміцнюємо, якщо дозволите, навіть ми виходимо на якісно новий рівень, нові масштаби і будемо по максимуму намагатися продовжувати нашу підтримку через технічну допомогу або через ці ініціативи, де ми спільно будемо залучати ресурси, додаткові кошти.
discontinuing our partnership. We are strengthening it, we are taking it to a different scale and I would say different level. And we will continue as much as possible extend our support, both through technical assistance and wherever possible, helping to leverage additional resources.
Можливо, навіть не через безпосередньо ЮНІСЕФ, а це може бути і через естонський уряд або інші уряди, які будуть готові допомагати Житомирщині.
And not necessarily through UNICEF directly, it could be through also your partnership with Estonian government or any other possible arrangements.